Всім доброї години. Дана тема буде присвячена викидню у нутрій, спровокована від агресивних дій когось з звірів. В даному випадку це у нас буде самець. Пояснюю причину. Сусідство, відразу говорю це все. Називаю причину. Сусідство, наприклад, от сусідство між сім'ями, в яких є якийсь доступ, наприклад, ну тут немає, але все одно він може бути. Десь в куточку там, наприклад, може бути доступ, вони доторкаються один до одного мордяхами своїми, можливо, запах чують. Можливо, відчувають запах. І відбувається ніби як захист своєї території. Вони агресивно один з одним, якщо помічали, лідери між собою з різних вольєрів будуть між собою там гиркатись. Таке є. Отже, пояснюю. Ощенилась самочка в сусідньому вольєрі, і самець почав, ну, прям дуже хотіти ту самочку, а самка дуже хотіти самця. І, відповідно, самець починає ходити до своїх самок, які ще не ощенилися на той час, і більш такий заряджений до покривання, починає їх злегка домагатися. Це одна справа. Інша справа, все ж таки, по іншу сторону якийсь звір нехороший, розумієте? Тому відбулось те, що відбулось. При такій агресії, яку він, мабуть, і не хотів би до своїх самок, розумієте, відбулось, це на мою думку і на мій погляд, відбувся удар, який з часом спровокував до викидня. Пояснюю, що відбулося. Заходжу зранку, виявляю самка, яка ощенилася, 11 нутринят, з них половина мертвонароджених, інша половина живі, але дуже кволі. З тих 11 живими є лише одне, от пів хвоста нема. З тих 11 більше, ніж у половини не було хвоста. Пів хвоста, отакої, як це зараз є. По них було помітно, що вони були слабші, не такі активні, як, от, наприклад, я показую, от сидять нутринятка, оточили самочку.
Вони рухливі, грайливі, міцні. Подолати таку дистанцію, як отут 4, наприклад, метра, для них це за 2 секунди. Тобто нутриня, яке повне сил і бажання жити на слідуючий день. Цього я не помітив в тих нутринят, які були народжені про самку, яку я вам говорю. І, значить, вижило буквально на наступний день ніби два. З тим всім на наступний день загинула й сама самка. І тому я вважаю, це чисто моя думка, що був спровокований викидень. Самка, я так собі думаю, на днів 7 раніше ощенилася орієнтовно. Не в той день, коли було треба. Спочатку навіть думав, що це пацюки, тому що відризаний хвіст я в своїх нутрій в одноденних, так, от щойно народжених бачу вперше, причому половини. Це трішки так, не те, що моторошно, ну це неправильно, так би не мало би бути. Але навіть таку думку, що це пацюки, я не відкидав взагалі. Щурики, криси, так? Я їх не бачив. Тут я їх не бачив вже декілька років, але думка така в мене була, що, можливо, це все-таки криси. І про всяк випадок я навіть думав, що це все-таки міг би навіть бути самець. Я різні варіанти розглядав. На все про все в мене було лише 2-3 хвилини прийняти рішення, тому я навіть відсадив самця окремо. Але згодом, як ощенилась інша самочка, друга, бачу, вона пішла в охоту, я самця повернув назад в сім'ю. Це все було, ну, орієнтовно 5 днів, десь так, може 7. І самця було повернуто в сім'ю, він з ними зараз знаходиться. Єдине, після того всього, що сталося, самки ведуть себе до самця більш так агресивно. Хоча до того часу, навіть після щеніння другої самки, все було добре. Чому зараз так відбувається, що самки починають домінувати, хоча він їм всім дає раду, всім бажаючим, які до нього підходять, він гарненько дає пописку. Я йому навіть дав іншу миску.
Якби тут малих він не чіпає. Розглядати такий фактор, якщо ожиріння і там велика голова, можна було б, але інші чотири самки ощенилися і в усіх нутринята живі. Наприклад, народжувала 6 в куточку, в іншому куточку 7. І друга, і третя самка, які тут ощенились в цій сім'ї, 9 і 10. Всі живі, здорові, в усіх цілі хвости. Тобто щурів як не було, так і немає. Перегодування як такого також не було. Перегодовування як такого також не було. Тому такий, на мою думку, факт як викидень відбувся і у моєму господарстві. Дуже шкода, тому що мінус 10 нутринят і хороша потужна самка. Ну, все-таки це шкода. Все-таки це шкода, тому що чекаєш 4,5 місяця, а в підсумку маєш такий мінус. Але я повернусь до початку відео. Не було б такого сусідства, коли вони відчувають один одного і починають захищати територію. Я вам скажу ще, окрім викидня, вони можуть також от один куточок, інший куточок починають між собою, наприклад, відчувати один одного. Різні вольєри, різні запахи. І лідер з однієї сторони, з іншої починають між собою отам от гиркатись в куточку тому. Так? І якщо хтось до них підійде, інколи таке буває, що вони можуть хватануть, хто біля них буде поруч. Інколи таке буває. Я таке помічав, але одна справа, коли це просто звір, який би там щодня, скажімо так, живе просто так і невагітний, що от останні дні перед щенінням. А інша справа, коли це ж, як я й говорю, коли це було небезпечно для життя звіра. Що, власне кажучи, відбулося, на мій погляд. Якщо у вас є свої версії, можете їх написати. Ну, я свою думку висловив, чогось іншого я не бачу. Ніякого там мороженого буряка холодного, там чи ще чогось, ну, такого не було. Тому, на жаль, так, з цим потрібно також жити і зробити певні для себе висновки і урок. На цьому все. Всім дякую за увагу і будьте здорові!